Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Ісус сказав до нього: чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Яких питає його? Ісус же до нього: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, поважай батька матір і люби ближнього твого, як себе самого. Каже юнак до нього: все це я зберіг із малку, чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: істинно кажу вам, трудно багатому війти у Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти у Царство Боже. Почувши це, учні здивувались вельми і сказали: хто ж тоді може бути спасенний? Ісус глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові все можливо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні маємо 12-ту неділю після зіслання Святого Духа, і Православна Церква нам пропонує такий уривок з Євангелії, де ми чуємо про зустріч молодої людини, юнака, але досить багатого і заможного, і при посаді, бо в іншому Євангелії він названий керівником, начальником. Це ще молода людина, і ми слухаємо про те, що він в свій спосіб шукав відповідей на свої питання і шукав зустрічі з тим, хто дасть відповіді на ці питання, що його турбували, його душу, його серце, його розум. І ось він почув про те, що Ісус Христос ходить і проповідує, і якраз проповідує про Царство Боже, про Царство Небесне, про той втрачений рай, рай Божий, з якого прабатьки наші були вигнані за той першородний гріх. І <clears throat> такі питання і у нас, звичайно, є. Ми ходимо до церкви, щось нас заохочує слухати Боже Слово і шукати ті відповіді, які в нашому житті є до Бога. І той юнак теж шукав, і найперше, що його турбувало, найголовніше, мабуть, що його турбувало, це питання про спасіння душі, про Царство Боже, про вічне життя. Власне, ці питання перед віруючою людиною стоять. Господь всіх нас закликає до цього вічного життя, до життя з Богом, в Бозі.
до насолоди оцієї перебування із Богом, до цієї радості невимовної, про яку багато і в Святому Письмі написано, і багато святих, вони вже тут на землі відчували оцю радість, присутність оцього Божого світла в своєму житті, оцей невимовний мир, який може панувати в душі, спокій такий про свою долю, про те, як жити в цьому складному світі, власне, як іти дорогою спасіння. І <clears throat> цей юнак, він підійшов до Ісуса і запитував, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне, щоб спастися. Перед цим, ми знаємо, Господь проповідував, і, зокрема, перед цією зустріччю з юнаком був такий випадок у нього, що до нього привели дітей і хотіли, щоб Господь благословив їх, але учні не пускали їх, і тоді Господь сказав, що ні, пустіть їх до мене, бо таких є Царство Небесне. І цей юнак, може, почув ці слова про Царство Боже, про Царство Небесне, і він тоді подумав, що раз Господь знає, як спастися, як отримати те вічне життя, то і він підійшов із цим питанням, як увійти в життя вічне. І Господь відповідає йому, він знає його серце, знає його пошук оцей в житті, шляхів спасіння душі. І він йому відповідає, що виконуй заповіді і спасешся. І юнак подумав, що може є якісь такі заповіді, що він не чув, постанови Божі такі, що він не знає, і він хотів уточнити, він запитує в Ісуса, а які заповіді виконувати? Але Господь називає ті заповіді, які тогочасні євреї знають, і ми з вами їх знаємо, вивчаємо і стараємося виконувати їх, жити по цим заповідям. І Господь нагадує їх цьому юнакові, Що є заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво на ближнього свого, шануй батька й матір і люби ближнього свого, як самого себе. Отакі заповіді назвав Господь. Юнак трохи, мабуть, здивувався, бо він відповів йому і сказав, що я виконую ці заповіді змалку, мене в сім'ї цього вчили, батьки мене навчили, і я стараюсь виконувати. І можна сказати, що виконання цих заповідей веде до такого доброго, можна сказати, і заможнього життя. Коли в суспільстві ці заповіді виконуються, то ти спокійно живеш, спокійно працюєш, набуваєш собі якесь майно, заробляєш спокійно. В суспільстві, де немає загрози тобі для життя, в суспільстві, де благочестиві родини, де не беруть чужого, не крадуть, неправдиво здобувають те багатство, шанують дорослих, стараються не говорити неправди і не свідчити, не обмовляти ближнього, не свідчити неправдиво про нього, шанувати батька і матір і любити інших, так, і ставитися до інших так, як би ти хотів, щоб до тебе ставилися. То в такому суспільстві більш-менш спокійно можна жити і жити в достатку, як і цей юнак. І якби, звичайно, хоча б люди виконували ці заповіді, то зовсім би інше б життя ми бачили навколо себе. Але і це Господь говорить нам, що старатися виконувати ці заповіді, то Бог тебе благословить і домашнім затишком, і відносною такою забезпеченістю, щоб можна було жити. Звичайно, для цього треба і попрацювати, але Боже благословіння на тих перебуває, хто старається виконувати його заповіді. І юнак отримав відповідь на своє питання, що треба виконувати заповіді. І Господь ствердно говорить, що і цього навіть мусить бути досить для того, щоб спасти душу. Тобто жити по заповідям Божим, і вже це є підстава Богом тебе благословляти і в цьому житті, і давати тобі перспективу того вічного життя, перспективу спасіння, перспективу життя з Богом і в цьому світі, і в іншому.
Але у цієї молодої людини видно, щось іще було таке незадоволення таке, що ще той пошук якийсь був чогось більшого. Він виконував ці заповіді, але щось душа в нього вимагала ще вище піднятися в цьому духовному житті. І він ці сумніви Господу говорить, що так, Господи, я виконую ці заповіді, але що мені ще робити може для спасіння? І тоді Господь в одному з Євангелій написано, що він з любов'ю подивився на цю молоду людину, на цього юнака, бо Богу подобається, що ми шукаємо, що ми не заспокоїмося щодо свого спасіння. Ми, може, щось і здобуваємо, може, ми не на такий рівень піднялися, як той юнак, ми не всі, може, заповіді ці виконуємо, але коли ми в собі долаємо щось, якусь залежність таку, якийсь гріх, який розділяє нас із Богом, якщо ми перемагаємо це, то ми раді і ми до Бога ще тоді говоримо: Господи, дякую Тобі, що допоміг Ти мені це здолати, і я готовий на наступну сходинку, що мені ще, в чому Ти мені ще допоможеш, щоб я став кращим, щоб я вдосконалився. І так у юнака того ці питання ще були: Господи, я виконую ці заповіді, але що мені ще робити? І Господь подивився на нього з любов'ю і говорить: знаєш, іди продай все те майно, яке ти маєш. А юнак був досить багатий, заможний, певно, спадок якийсь отримав і сам був на високих посадах, якихось заробляв добре. Піди продай те майно, роздай бідним, і тоді у цій свободі, в незалежності такій від матеріального, слідуй за мною. Тоді ти будеш досконалий. Але реакція юнака була така, яка у нас, мабуть, є, коли Господь ставить для нас: добре, ти оцей гріх здолав у собі, далі піднімайся по сходах духовних тих, і Господь каже: от наступне тобі завдання оце. Ну, а ми думаємо: о Господи, це для мене дуже складно. І той юнак засмутився, написано, що засмутився і відійшов у цьому смутку від Ісуса. Написано, що мав багатство, і його серце було прив'язане до цього його багатства. Він хоч і шукав, він і думав, що от що мені, як мені бути досконалим, як мені Богу служити, але водночас я не можу кинути служіння цьому ідолу, багатству. А Господь каже, не можна сумістити, якщо в тебе у житті на першому місці якийсь ідол, і ти йому служиш, то для Бога вже там немає місця, і ти не можеш, як Господь каже, не можна служити Богові і мамоні одночасно, ти все одно зрадиш Бога, все одно для тебе буде щось важливіше від Бога. І оцей смуток, звичайно, цього юнака засвідчував, що у нього на першому місці от його багатство, його заможність була, і він надіявся на те багатство. І Господь тоді каже, що дуже важко спастися тим, у кого є багатство. І написано, що апостоли аж жахнулися і говорять: Господи, а хто ж тоді може спастися? Бо люди всі щось мають, якесь добро вони мають, якісь матеріальні статки вони мають. Ну, одні багатші, одні бідніші, але буває так, що і відносно незаможна людина засмутиться, відходячи від Бога, і скаже: ні, Господи, я навіть свою маленький той статок не проміняю на те, щоб його роздати і йти за тобою. Але апостоли, мабуть, ще переживали, бо вони знали, що їм іти проповідувати і іти до різних людей, до багатих і до бідних. І от вони прийдуть до багатих і будуть проповідувати, що є Спаситель, треба покаятися, треба вірувати в Ісуса Христа, треба жити Його заповідями, заповідями Божими, і ти спасешся. Але вони чують, що Господь каже, та багатому майже неможливо спастися, так як верблюду через вушко голки пройти неможливо, так і багатому майже неможливо спастися. І вони жахнулися і кажуть: Господи, а хто ж тоді може спастися? І Господь їх заспокоїв, сказав, що для людини неможливе, те можливе для Бога. Отже, він хотів їм показати, що треба так людям нагадувати, щоб у них оця заможність, їхня праця. Ми можемо сказати, що ми чимсь багаті, звичайно. Можна сказати, що ми тими пристрастями багаті, до чогось ми прив'язані. Хтось Від телефона не може відірватися, стати на молитву, хтось серіал дивиться, хтось новини надмірно дивиться. Ми до чогось прив'язані, оце наше багатство, і ми навіть дратуємося, коли цю іграшку від нас забирають. Господь каже, та стань, помолися краще, чи почитай Слово Боже, чи сходи до церкви хоч раз на тиждень. І ми засмучуємося, багато людей засмучуються. Господи, я не хочу відмовитися від тієї пристрасті, від тієї прив'язки, до якої я звик, і мені не хочеться від цього відмовлятися. От різне багатство є у людей, і Господь сьогодні каже нам, що треба від чогось відмовлятися і йому послужити. Тоді ми будемо досконалими, як Господь сказав, що будьте досконалими, як Отець ваш Небесний досконалий. Ну і знову таки, повертаючись до заповідей, ми з вами вчимо їх, ми слухаємо про них і стараємося це життя орієнтувати на ці заповіді, орієнтуватися на ці заповіді і так будувати своє життя, щоб їх не порушувати. Але от знову ж таки сьогодні Господь нагадує ці заповіді, які стосуються, які говорять про стосунки між людьми. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво про ближнього свого, шануй батька і матір. Але Господь нам каже, що це тільки перша сходинка. Завжди люди такі, може, недосвідчені духовно, вони приходять до церкви і їм кажуть, треба посповідатися. Що я буду сповідатися? Я не вбив нікого і не вкрав. От на цьому рівні людина і зупиняється. І може на цьому рівні і той юнак зупинився, що він думав, що досить буде, виконую заповіді, і щось його, звичайно, непокоїло. Але коли він дізнався, що треба робити наступні кроки, то він, звичайно, дуже засмутився. Так і ми вважаємо ці заповіді, це перший крок. Але пам'ятаємо ті заповіді, що є першими заповідями. Я є Господь Бог твій, не створи собі ідола, не служи йому, не взивай ім'я Бога марно і шануй день святий святкувати. Тобто це те, що Господь сказав юнакові, якщо хочеш бути досконалим, то орієнтуйся не на ці нижчі заповіді, на першу сходинку твого сходження до вічного життя. Орієнтуйся на ті заповіді, які перші є, які про Бога, які про стосунки людини із Богом. І тоді, коли ми їх будемо собі нагадувати, тоді для нас буде відкриватися оце Царство Боже, до якого ми всі прагнемо, якого всі бажаємо, бо ми віруємо в Христа, ми віруємо, що наша душа безсмертна, і вона заслуговує і тут життя із Богом в цьому грішному і скорботному світі. І вона заслуговує того життя вічного із Богом у майбутньому, у небесному царстві. Тому що ви, як юнак каже, що мені треба, щоб здобути вічне життя, так і ми. Щоб здобути вічне життя, треба думати не тільки і знати не тільки оці заповіді, що стосунки між людьми виявляють, але найперше знати і орієнтуватися на заповіді, які нас кличуть до Бога, які відкривають нам Бога і які допомагають нам, що Бог починає жити із нами і в цьому житті, і Він потихеньку, потихеньку нас провадить до того вічного життя, до царювання у вічності із Богом. Бо ми прагнемо вічного життя не тому, щоб тільки постійно існувати, але Господь каже, треба бути в оцій радості Божій. В Царстві Небесному не можемо ми існувати без Бога, без Божої присутності. А це все ми можемо вже здобувати тут. Царство Боже є всередині вас. Воно як зернятко, його треба розвивати. І оцей прихід до церкви навіть раз на тиждень бажано, Господь каже, шануй святий день святкувати. От хоча б раз на тиждень прийти до церкви, помолитися, поспілкуватися із Богом. Це те, що ми наче оце зернятко наше, Царство Небесне, що всередині вас є, ми його орошаємо, і воно починає проростати, проростати, і так воно не засихає, коли ми постійно, ходячи до церкви, його зрошуємо, і потім воно виростає, і так ми здобуваємо те Царство Боже. Отже, не біймося спілкуватися з Богом, задаємо Йому питання, говоримо з Ним, прислухаємося до Нього, читаємо Його Слово Боже. Це відповідь нам на ті запитання, які ми до Нього ставимося, які до Нього ставимо. І так ми в цьому діалозі із Богом проживемо добре і це життя, і війдемо в те життя вічне, до якого Господь наш закликає, і завжди будемо із нашим Господом, Спасителем Ісусом Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!